Вітаю вас на каналі Наталка Читалка. Сьогодні ми з вами поринемо в історію, яка знайома кожному з дитинства. Казку про кмітливого та сміливого Колобка. Тож влаштовуйтеся зручно, і ми починаємо нашу казку. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хишку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби на землю та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби втік, да от діда втік, да й от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби втік, да от діда втік, я від зайця втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану.
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби втік, да от діда втік, я від зайця втік, і от вовка втік, так й от тебе втечу. Та покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби втік, да от діда втік, я від зайця втік, і от вовка втік, от ведмедя втік, так і от тебе втечу.
Яка гарна пісня! Ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. І я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Ось така історія про Колобка, сповнена пригод, хитрощів і несподіванок. А як ви думаєте, чи можна було б врятувати Колобка від лисиці? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії. Натискайте дзвіночок, щоб бути першим, хто побачить наступне відео. До нових зустрічей!